В цьому відео ми прочитаємо декілька дуже сильних молитв до Богородиці на Благовіщення. Це буде сильна молитва до Богородиці про заступництво, молитва до Богородиці про допомогу у важкі часи, молитва Богородиці про заміжжя, любов і дітей, молитва про спасіння, молитва на Благовіщення Пресвятої Богородиці, молитва на Благовіщення Богородиці, молитва про захист України на Благовіщення. Тож будемо вдячні за ваш лайк та підписку. Ми дуже для вас стараємося. Молитва до Богородиці про допомогу у важкі часи. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоб мир був у хаті, в сусідів, в народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі, черстві й холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа, вони Твої діти. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину. Хай ллється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Маріє, навіки. Амінь. Сильна молитва до Богородиці про заступництво. Царице моя преблага, надія моя, Богородице, заступнице сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радість і ображених покровителька. Бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, і покермуй мною, як подорожнім. Образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе, о Богоматір, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Молитва Богородиці про заміжжя, любов і дітей.
О, Пресвята Богообрана Діво, святого Утішителя, Духа Всенепорочна Невесто, пребожественного ж Отця Небесного, дочка превожделенна, серед терня світу цього тим здобута, як крин пресвітлий добротою дівоцтва блискучий, да Сину Божому чиста. Що ж віддамо тобі в пресвітлий день цієї благовіщення? Бо архангела Гавриїла красою безмірного дівоцтва свого здивувала ти, і від того невимовне зрадіння сприйняла ти. Що принесемо тобі за всі втіхи твої, якими звеселила ти в цей день увесь світ видимий і невидимий, найбільше ж занепалий давнині рід людський. День спасіння нашого початок, і що від віку таїнства явище. Нині, бо Слово Боже тихе скине з небес, бо крапля крапля на землю, і всілися в твою богоблагодатну незайману утробу, і бути плоть спасіння нашого заради. Задля цього сьогодні ангели тріумфують на небесах, і все створіння веселиться і радіє, що святкує початок визволення свого від роботи нетління у свободу слави чад Божих. Нині радіє жіноче єство, Єви заради занепали, бо, послухавшись змію, смуток роди дружинам і нестримно введе смерть. Ти ж, діво, дозволила ти від гірких робіт весь рід людський, і свободою Христової природи жіноче вшанувала ти, за дівством чистим ще справжнє життя ввела ти, і цього заради дружини дівство тримає, ворога яву перемагати починають. Нині Адам тріумфує, бачивши, що в цей світлий день виповниться на тобі перше райське благовістя, як насіння дружини зітре голову змія. З ним же тріумфує нині весь рід людський, ніж тобою, пречиста, скасуйся давньою огидою Божою до людини, Бога бо ще привела ти до нас. Задля цього молимо тебе, виконай нас від вищої висоти смирення своєї ялинки вмістити можемо. Нехай принесемо ти у святий день благовіщення Твого, твої від твоїх, у кожній справі блазі не мислити висока, але вину в смиренні духу перебувати. Сією першою чеснотою прикраси у пресвітлий день цього свята Твого в лагідності й чистоти серця з архангелом Гавриїлом заволав тобі. Радуйся, благодатна, радуйся, втішна, радуйся, преблагословенна, Господь з тобою та тобою з нами навіки. Амінь. Молитва про спасіння. Пресвята Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Милість Сина Твого і Бога нашого вили на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на поступки благі, щоб залишок мого життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Амінь. Молитва на благовіщення Пресвятої Богородиці. О, Пресвята Владичице Богородице, Ти вища за всіх ангелів і архангелів, і за все творіння чесніша. Ти помічниця покривджених, зневірених надія, убогих заступниця, засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих зцілення, грішних спасіння, всіх християн поміч і захист. О, всемилостива Владичице, Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй, і ризою Твоєю чесною захисти всіх християн православних. І облагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, щоб зміцнив Він нас силою своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О, всемилостива Владичице Богородице, піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу і повені, вогню і меча, від нападу ворожого та міжособиці, від наглої смерті, від повітря згубного, від пошести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я рабам Твоїм і всім православним християнам, і просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас, грішних рабів Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна і препрославлена, з Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці на благовіщення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Преславне Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Молитва про захист України на благовіщення.
О, Пресвята Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимось Тобі. Не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і святу Церкву українську, і щоб провадив благодаттю Святого Духа, і як у Святому Письмі заповідано, щоб навіть ворота пекельні не здолали її. Молися, Пресвята Богородице, в цей час терпіння і страждання, щоб Господь вирятував державу нашу від війни, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, ворожого нападу і розбрату. Як любляча матінка, виблагай у всещедрого Бога, щоб змилувався над всіма людьми, над діточками і матерями нашими, котрі рід бережуть, над батьками і братами, котрі боронять батьківщину від ворога, над пораненими і хворими, щоб зцілення дарував, над полеглими за батьківщину захисниками, щоб Царство Небесне унаслідували. Позбав усіх, що моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від скорбот, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи Твою велич, сподобались Царство Небесного, і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва Богородиці перед іконою Благовіщення. Прийми, всеблагомощна, пречиста Пані, Владичиці, Богородительниці, ця чесні дари, Тобі єдині прикладні від нас, негідних рабів Твоїх, від усіх пологів обрана, всіх створінь небесних і земних вища є. Бо Тобі заради був Господь сил з нами, і Тобою Сина Божого пізнав, і сподобалися святого тіла Його, і пречисті крові Його. Тим же блаженна єси в родах пологів, богоблаженна, херовимов світліший і серафимів чесніша суща. І нині, всепета, Пресвята Богородице, не перестань, молячись за нас, недостойних рабів Твоїх, що позбутися нам всякої поради лукавої і всякої обстановки, і зберегтися нам неушкодженим від всякого отруйного приставу диявольського. Але навіть до кінця молитвами Твоїми неосуджених нас дотримуйся, бо так Твоїм заступництвом і поміччю спасаємо. Славу, хвалу, подяку і поклоніння за все в Трійці єдиному Богу і всіх Творцеві посилаємо, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на благовіщення Богородиці.
Оспівую благодать Твою, владичице, благаю Тебе, збагати мій розум, навчи мене йти прямо, слідуючи шляхом Христових заповідей, пов'язана полоняну гріхопадінь, благаннями Твоїми полегшити людську долю, Божа наречена. Бережи мене і вдень, і темною ніччю, ворогів, що дала життя Богові, оживи душу мою, погублену пристрастями, Пресвята Діва, почуй голос непотрібного раба Твого. Сльози ллю перед Тобою, пречиста, душу свою від скверни очищаю. Про це, благаючи йому ж честь і поклоніння, личить нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.